Ми вчора були в Миколаєві і е, показали дуже цікаві місця, і місця, які є сьогодні вже доказами злочинного впливу терористичної держави, зруйновані університети, школи, адміністрації, будівлі. Але одночасно пані Кайса побачила, що життя продовжується, українці відновлюються, і українці планують перемогти в цій війні і відновити свою Україну. Я хочу просто вам нагадати, що завдяки допомозі народу Нідерландів, уряду Нідерландів, Міністерству оборони Нідерландів, ми з вами отримали в свій час дуже такі важливі е, речі, види озброєння, як, наприклад, спільний проект разом з Німеччиною «Панцергаубіци дві тисячі». Це дуже потужні, серйозні системи сто п'ятдесят п'ятого калібру артилерійські. Я вам хочу нагадати, особливо тим, хто сьогодні нас слухає в Одесі, що завдяки проекту «Гарпун», в тому числі ми сьогодні маємо безпечне Чорне море вздовж побережжя Одеси і Одеського регіону. І завдяки гарпунам, в тому числі, було а, звільнено острів Зміїний, ви знаєте, який грає ключову роль в побудові в подальшому зернового коридору, який сьогодні дозволяє Україні продовжити свою економічну діяльність, доставляти е, продукти нашого агропромислового комплексу країнам Африки, Азії, які е, дуже цього потребують, щоб не стало голоду в тих країнах. І просто я вам показую цей ланцюжок від гарпуна до нагодованих людей в Африці та в Азії. Це дуже важливо. Я хочу нагадати, що ми з вами всім говоримо і знаємо, наскільки важливо покращення нашої з вами протиповітряної системи оборони. І найкращі системи протиповітряної оборони, ви чули, наприклад, наприклад, про НАСАМС, але ракети до НАСАМС в тому числі нам дають і наші друзі з Нідерландів. Ви, я переконаний, чули назву «Петріот», яку спочатку оголосив уряд Сполучених Штатів, і цю ініціативу підтримав уряд Німеччини і уряд Нідерландів. І сьогодні відбувається навчання, підготовка екіпажів, і ми отримаємо в тому числі пускові системи «Патріот» від Королівства Нідерландів. Ми свідомо зробили цю зустріч, організували цей візит пані Кайсі саме на південь України, свідомо, тому що це з нами, наша з вами вихід до морів. Тут Чорне море, але ми ще дивимося і на Азовське море. Ми переконані, що ми переможемо в цій війні, і після перемоги ми будемо відновлювати нашу з вами свободу судноплавства і в Чорному морі, і в Азовському морі. Тому досвід голландського флоту дуже потрібний нашому флоту. Як дві морських країни ми будемо мати таке партнерство, такий союз. І ми вчора мали доповідь адмірала Ніжпапи, командуючого наших з вами військово-морських сил, який е, підкреслив потреби нашого флоту. І я маю надію, що Королівство Нідерландів буде підтримувати як морська держава іншу, іншу морську державу.